Давні історичні та культурно-просвітницькі традиції витають у приміщенні на Преображенській 8, де ще в царські часи розташовувалось комерційне училище. Найкращих економістів країни тут готують вже більше 150 років. Про поєднання славного минулого і сучасності абітурієнтам розповідають бібліотечні стенди холу, старовинні вітражі та ліпнина, а також мультимедійне обладнання. А головне – ректорат та науково-викладацький склад, серед яких понад 50 професорів і докторів наук і 250 кандидатів наук.
Мы готовим экономистов по 13 специальностям и направлениям. Вот начиная от фундаментальных дисциплин, таких как экономическая теория, статистика, и заканчивая прикладными дисциплинами, как бухгалтерский учет, как кибернетика, как финансы, банковское дело, маркетинг, отельно-ресторанная справа, туризм и так далее. Тот колоссальный научный потенциал, который имеется в университете, дает нам возможность успешно готовить кадры. Самым главным критерием нашей деятельности является, безусловно, трудоустройство нашего выпускника. Ведь задача состоит в том, не только его обучить, а чтобы он нашел работу на рынке труда.
Про вузівський центр працевлаштування «Успіх», завдяки якому жоден з випускників Одеського національного університету не стоїть на біржі праці, абітурієнтам розповідають під час проведених днів відкритих дверей. У навчальному закладі подбали і про те, що потенційні студенти змогли самостійно проаналізувати свою готовність до вступу, пройшовши безкоштовне незалежне оцінювання якості знань з профілюючих предметів. Не випадково з кожним роком збільшується кількість заяв до приймальної комісії.
В нашем университете на бакалаврате 13 направлений подготовки, в магистратуре их 15. Большой спектр вариативности специальностей.
Прагнення навчатися в Одеському національному економічному університеті цілком зрозуміло, вважають фахівці. Вуз вже давно флагман економічної освіти України, але вибір має бути усвідомлений, оскільки на сьогодні, згідно з міжнародними вимогами, економіст повинен володіти навичками соціолога, психолога, менеджера. Одним словом, уміти працювати з людьми. Сьогодні це і є головна специфіка, розповідають викладачі.
Специфика подготовки классных специалистов, а мы действительно готовим классных специалистов в нашем университете, заключается в том, чтобы он получал всесторонние знания, умения, навыки, не только, собственно, по профессии, но и по общественной жизни. И практика показывает, что нам это удается.
Старшокласники, що прийшли в університет на день відкритих дверей, добре знають громадську активність своїх старших товаришів. З цього вузу вийшов студентський мер, кращий студент міста.
Я давно хотіла Ще з сьомого класу хотіла сюди поступити, тому що завдяки моїм родичам, вони майже всі тут навчалися, я хотіла поступити. Я обрала факультет фінанси і кредити.
Мне очень нравится этот университет, так как он дает базовые знания, которые помогут в жизни. Какую бы мы специальность ни выбрали, он нас направит, и все учителя, они помогают нам выбрать нашу профессию.
Я выбрала тоже профилирующим предметом свою математику, но сегодня попробовала сдать и географию, и украинскую мову и литературу, так как это везде надо будет сдавать. Мне это очень понравилось, и я думаю поступать на факультет туризма, чтобы связать свою жизнь дальше тоже с туризмом.